Вітаю вас, мої глядачі і слухачі, і ті, хто виконують хоч якісь поради, які я даю, якщо вони вам по серцю. Значить, вони на вас будуть точно діяти, тому що, в принципі, на все, що ми працюємо, хотіла сказати спочатку одне, а потім додати інше. Кажуть, що людина сама по собі може вирішити любі питання. Я вам скажу так, одна людина, якщо в неї є люди, всі, всі люди, по-перше, різні. Є люди, які приходять духовники саме в це життя, зараз вони займаються духовністю і вони шукають шлях до себе, спочатку через майстрів, якихось е, помічників, але в певний момент вони від'єднуються від усіх майстрів, їхніх провідників і йдуть далі самі. Це духовні люди, які завжди шукають істину, правду, їм космос, там все зірки, все цікаво, як лікувати. Вони можуть дуже хворіти, до речі, ці люди. Значить, вони м, прийшли сюди відпрацювати програми, які вони в прошлих життях зробили негарні, і стати в цьому житті духовною людиною, тобто та, через фізичне тіло. А є люди, яким просто треба допомога разова, ти їй допоміг, вона вірить в твої сили і сили Творця, хоча деякі кажуть, що тільки там, якщо це <laughs> не в церкві, то інша людина проти Бога, темна, там все що завгодно, але хто це може оцінити? Є люди, яким потребується допомога, їм треба разова допомога по кармі чиясь, і все, він далі йде вже з новими вібраціями, все, в неї був як лікар якийсь, він допоміг і все. А тепер я вам скажу іншу ситуацію. Якщо ви по життю відчуваєте, що ви хочете чогось нового, воно повинно прийти в ваше життя, ви чекаєте, ви намірюєтесь, ви вкладаєте емоції, ви робите якісь практики, ви відкриваєте собі канали постійно, там, да, практикуєте, воно ніяк не приходить. Подивіться, де ви не викинули із свого життя, із своєї душі, із своїх якихось робіт в своєму завданні практичному по життю, да? Не викинули сміття. Це може бути людина, з якою ви вже не повинні далі йти. Це може бути половинка, яку ви там з нею віджили своє якесь життя, і ви зрозумієте, що ваші далі відносини ніякі. Це може бути якесь місце роботи, де ви вже відпрацювали і вам хочеться якогось розвитку, ви застрягли. І значить, ви, коли ви розумієте, що до вас не приходить щось нове, скоріше всього, ви не обновили собі прошивку, так би мовити, і не викинули те, що вам вже не потрібно в цьому житті. Тобто, викидаючи зі шкафи, зі шафи речі, які вже вам не потрібні, ви можете їх передати іншим людям, да, допустим, речі, ви звільняєте, і тоді, в принципі, ви можете, вам буде пространство пусте, яке потребує приходу нового.
Ви в своїй душі також само. Якщо ви викинули там старий, стару шафу, у вас пусте там місце, ви потребуєте цієї шафи, значить, вам треба нову купити, значить, у вас з'являться гроші, звісно, через фізичну роботу вам дасться можливість заробити ці гроші для цієї шафи. Також само і з людьми. Якщо ви з певними людьми, вже у вас пройшли, охололи всі ваші відношення, які тільки можливо, будь то ваш співробітник, учень, вчитель, ви розумієте, що вам вже от, от вже все, ви вже все взяли, або та людина все взяла, і ваші відносини вже відновилися, ну, за, закрилися. І лошадь здохла, так як кажуть. І далі ви не можете тягнути це за собою, але ви хочете щось нове, ви розумієте в душі, що ви там потребуєте вже чогось нового. Так от, щоб прийшло щось нове, вам треба від'єднатися від усього старого, завершити програми, може ви десь не завершили, знаєте, вам приходять рахунки на комуналку, а ви їх не платите. Звісно, воно не виплатиться Святим Духом, тільки вами, вашою роботою, вашими фізичними якимись діями. Виплатиться там комуналка, огород не заросте, якщо ви його не прополите, не посадите туди, якщо ви картошку, то в принципі і викапувати нема чого. Да? Тобто ми своїми фізичними діями можемо зробити е, собі оновлення нашої душі, прошивку, вібрації, купити щось нове. Тобто багато роботи може е, і дій, і людей може прийти нових. І саме головне, не треба боятися відмовлятися від того, що вже від вас відійшло. Якщо від вас відходять люди вже, просто відмовтеся від цього. Про, промедитуйте, проговоріть, що все, нарешті, ну, побудьте в, там, в стані депресії три дня, а потім відпустіть і закрийте там двері раз і назавжди. І далі у вас піде нова зовсім волна. Спочатку буде незвично, спочатку буде некомфортно, непонятно, як це так, у нас це місце пусте. Прийде нова якась вібрація, нова енергія. Але я вам скажу, навіть у нас з учнями є така практика, коли ми очищаємось від негативних програм, ми їх не приймаємо ні в коєму случаї негативну програму. Ми її піднімаємо, бачимо, прописуємо на листку енергетично так, да? Спалюємо, витягуємо зі свого тіла, вишкрібаємо. Там залишається пусте місце. І те пусте, пусте, пустоту ту треба обов'язково заповнити. Вона потребує, прям натягує на себе нових вібрацій. Таким чином ви заповните те пустоти ті новими вібраціями вищих ступенів вашого життя. І воно буде на початку некомфортно, тому що вирвали з вас рану, залікували, і та в ту дирку треба щось поставити. Ви туди вставляєте енергію любові, або недостаючі, або самі люди до вас приходять, або Машина приходить, да, там, ну, завгодно воно, але при цьому треба працювати. Просто попросити у Бога, а дай мені, і нічого при цьому не робити, воно не дасть, тому що ви не звільнились від того, що вже відпрацьовано. Я думаю, вам це допоможе, може ви це і знали, але оновіть свої, освіжіть свої дані в голові. Всім дякую за увагу!